Так, зараз ми знаходимося в квартирі, де ми поставили таку систему, схожу, як у мене. Ну, не зовсім таку, як зараз у мене, як я мав колись. Значить, як воно у нас працює? Імітуємо виключення світла. Виключаємо світло. Зараз в квартирі у нас пропало світло. Так, я виключив вхідний рубильник. Ну і для того, щоб не запускалися, у нас на кухні працюють два холодильники, щоб вони не запускалися, я теж виключаю розетки кухні. Розетки кімнати, котел, пральна машинка, яка зараз не включена, світло по квартирі я не виключаю. Переходимо до інвертора, зараз покажу там. Так, тут зараз наша система 100 амперний літій-залізофосфатний акумулятор, 3 кВт інвертор. Ну і наша стандартна вилка-вилка двох сторін. Підключаємо вилку, ну, спочатку по техніці безпеки будемо так, в інвертор. Підключаємо інвертор, поки що не ввімкнений. Другу сторону розетки, якщо ввімкнути інвертор, тут появиться ток, тому обережно. Перше його включаємо в розетку, щоб запустити електрику по всій квартирі. В даний момент ми підключили всі прилади, які в квартирі можуть там наближено до кіловата, тому що інвертор 3 кВт максимально, але десь 1,5 кВт він може брати в середньому, тому більше на нього не навантажуємо. Тобто всі прилади виключені, відповідно можемо спокійно його запускати. Отже, вмикаю. Так, у нас з'явилось світло. Так, світло засвітилося, все працює. Акумулятор, інвертор. Інвертор показує 13,1 вольта зараз по зарядці. По квартирі все працює. Коли ми дізналися, що у нас з'явилося світло, ну, в під'їзді появилося, сусідів появилося, не знаю, тому що в квартирі ми цього не побачимо. Ми, відповідно, бачивши, що є світло, виключаємо, саме перше, виключаємо на кнопочку інвертор, тоді пропадає світло у квартирі. Витягуємо, ну, раджу повністю із цієї розетки, із розетки 220, тому що коли появиться там 220, знову ж таки з цього боку буде ток, тому обережно все треба виключати. Так можна залишати, головне його тут на кнопочку виключений, до акумулятора ми його залишаємо приєднаного. Ну і потім треба включити зарядку, зараз я це покажу. Так, і в щитку включаємо вхід, появилось світло, і включаємо розетки кухні. Відповідно, все запрацювало в квартирі. Ну і можна спокійно акумулятор поставити на зарядку. Так, тут наш акумулятор. Зарядка у нас 50 амперна. Тут є такий регулятор, він повністю зараз виключений на початку. Приєднані крокодили до плюса-мінуса, так як має бути. Включаємо його на зарядку. Зарядка легенько починає гудіти, як ви чуєте. Легенько-легенько гудить. Але вона ще не включена. За цим індикатором ми по чуть-чуть піднімаємо рівень Силу заряду. Зараз от я включив, тут є 13,2 вольта показує і 3,4 ампера. Ну, небагато. Я його підкручую. Вже 15 ампер, 22 ампери, 33, 38, 42. Ну, раджу десь там від 40 до 50 його заряджати. Можна максимум ставити на нього 50 ампер заряду. Ну і відповідно він гарно працює, швидко до 2 годин з нуля заряду буде заряджатися. Протягом, якщо ми його включили там на трошечки, то він трішечки швидко, швидко зарядиться, тому довго вам цього не потрібно буде робити. Як тільки він зарядився, в даному випадку він заряджений, у нас світиться такий зелений індикатор. Коли він не буде заряджений, а буде розряджений, буде потребувати зарядки, необхідно зачекати, щоб червоний індикатор перетворився на зелений. Всім дякую за перегляд.